Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ з 31 у нас липень і вже серпень, по 6 включно серпня. Подивимось, які акції будуть в магазині АТБ. Точніше, вони вже. Такий, можна сказати, анонс. Як завжди, показую регулярну ціну без знижки і озвучую ціну, яка буде вже зі знижкою з завтрашнього дня. Ковбаса «Своя лінія», молочна варена 550 грамів, це йде вищого сорту, в акції 85 гривень. Так, Новомиргородський виріб написано, 420 грамів паличка, по ціні 36 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне дякую вам. А ось це новинка. Хочу показати новинку від Глобину. Точніше, новинка як в магазині АТБ. Перший сорт сосиски підкопчені. Упаковочка йде 325 грамів і ціна 54 гривні. Грудинка особлива по ціні 29,70 за 100 грамів. Салямі італійська, також своя лінія за 100 грамів. 35 гривень буде зі знижкою за 100 грамів. Від «Розумний вибір» хот-дог 450 грамів, іде упаковка. «Розумний вибір». Так, в акції вони будуть по 43 гривні. Так, зі знижкою можна буде придбати окунь по 30 гривень за 100 грамів. Це йде гарячого копчення. Зі знижкою крабові палочки 46 гривень 90 копійок, «Водний світ», сніжний краб. Креветки варено-морожені 700 грамів від торгової марки Норвен 184 гривні 90 копійок. Господинки, не забудьте масло 72% жирності білоцерківське 180 грамів 54,90. Зі знижкою 72 гривні 500 грамів. Так, давайте пройдемось по молочному відділі. Зі знижкою будуть оці сири від торгової марки Комо. Вони йдуть пластинками різаними, усі йдуть по 160 грамів. А будь-який по 53 гривні 50 копійок. Також зі знижкою буде Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра 160 грамів 55 гривень.
Для власників карти АТБ молоко від Ферма 32 гривні 50 копійок. Для власників карти АТБ сир кисломолочний, український, також зі знижкою 52 гривні 90 копійок, 350 грамів, 50 гривень 5% жирності і 46 гривень нежирний. Зі знижкою буде крем-чіз 175 грамів з травами та класичний. 53 гривні 175 грамів, я вже сказав, так? 18 гривень 50 копійок. Зі знижкою карпатський йогурт без цукру 550 грамів, 31 гривня 30 копійок. Також зі знижкою буде зі смаком полуниці. Навіть, бачите, 70 грамів додатково в магазині АТБ 45 гривень 40 копійок. Так, хто полюбляє ось ці дольчі, усі-усі смаки будуть в акції. Тут дуже-дуже великий вибір. Вони зараз по 35 гривень майже, а зі знижкою можна придбати за 25 гривень, 280 грамів. Це якийсь новий. Зі знижкою буде морозиво, поки літо, грійтеся, смакуйте морозиво від Ласунка, стакан великан, вишня абрикос і також варена гущонка. Дуже хороша знижка, знижка 50%. А, ось ціна, вибачаюсь. Я думав, що це ціна його. По 15 гривень 40 копійок буде ось це морозиво. Величезне морозиво по 500 грамів від торгової марки Рудь. Легендарний 20 років. Так, ось це буде зі знижкою по... Немає цінника на нього. А воно також з хорошою знижкою. По 53 гривні можна придбати ось це. І чорниця та ожина також 500 грамів, є ціна 119,50, а зі знижкою 65 гривень 50 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати тісто листове за 45 гривень 900 грамів. Також зі знижкою буде знову морозиво від Рудь Імперіум 25 гривень 50 копійок. Чорничний <laughs> чизкейк від Три ведмеді морозиво 23 гривні 50 копійок, 100 грамів. Чорниця ожина на основі фруктового соку. Можна придбати буде лише за 20 гривень. Морозиво своя лінія, полуниця факел 90 грамів в акції по 17 гривень 90 копійок.
Монако карамель та кунжут 75 грамів, 20 гривень 90 копійок. І одне залишили для нас, щоб я вам показав. Плодово-ягідне від «Своя лінія» 80 грамів, в акції 8 гривень 30 копійок. Для карти АТБ ікорка з ікрою мойви з м'ясом криля 160 грамів від «Водний світ» 35 гривень. Господинки, приправа Ріва куряча 100 грамів. Універсальна. Зі знижкою 13 гривень 50 копійок. Також, наскільки я пам'ятаю, буде в акції майонез від Чумак. Так, ось цей майонез справжній, 72% жирності, тут 300 грамів і в акції 29 гривень 50 копійок. Також Чумак Провансаль 67%, 300 грамів по ціні 28,80. Зі знижкою можна також придбати подушку майонез «Щедро», вага 300 грамів, 27 гривень. 20 гривень 90 копійок. Зі знижкою можна придбати майонезний соус торгової марки «Щедро». Від торгової марки «Море» кілька з квасолею 230 грамів, 27 гривень. 44 гривні в акції. А власники карти АТБ можуть придбати ось такий паштет печінковий 85 грамів, 11 гривень 70 копійок. Соєвий соус для власників карти АТБ 200 грамів, 21 гривня. Від торгової марки «Щедро» кетчуп лагідний 250 грамів, 17,70. І також шашличний в акції з білим перцем та коріандром 250 грамів, 17,30. В акції буде олія «Щедрий дар» 850 грамів по 53,30. І також так само по такій ціні рафінована «Щедрий дар» 850 грамів, 53,30. Від торгової марки «Рошен» червоний мак. Також буде зі знижкою цукерки. 24 гривні 80 копійок за 100 грамів. І також буде ліщина по такій самій ціні. 24 гривні 80 копійок за 100 грамів.
За 100 грамів халва від «Своя лінія» 8,80, соняшникова ванільна. Зі знижкою можна придбати Рошен шоколад чорний та молочний. Вага 90 грамів по ціні 43 гривні і той, і той. Для власників карти АТБ барбекю маршмеллоу 58,50. І ось цей також буде для власників карти АТБ 200 грамів 45,50. Зі знижкою можна придбати буде Міленіум шоколад вагою 100 грамів по 43 гривні. Вафельки від Рошен 6 гривень 90 копійок. Печиво від «Своя лінія» Брауні 140 грамів. Також з какао та шматочками шоколаду 140 грамів «Своя лінія». І зі шматочками апельсину 140 грамів. Усі будуть по 21 гривні 50 копійок. Печиво для власників карти АТБ по 24 гривні. Сухий сніданок Лайн 375 грамів по ціні 61 гривня. Зверніть увагу, дуже хороша знижка. Зі знижкою на томатний сік, точніше нектар від торгової марки Літо, 1,5 літровий по 45,40. 18,90. Зі знижкою буде пепсі літровий, без цукру і з цукром літровий 21 гривня 60 копійок. А ось фанту, також літрову, оранж, можна придбати зі знижкою лише для власників карти АТБ. 23 гривні 50 копійок. В акції будуть чаї Делюкс, великий асортимент, знаєте, всі знайомі з цим чаєм. Вага йде 80 та 100 грамів, 48,90 та 44,90. 46 гривень Мономах, 80 грамів, цейлонський чорний, листовий з бергамотом, 46 гривень. І також зі знижкою буде такий самий, тільки пакетований, але я щось його не бачу, де ж він є. Ось. Також буде зі знижкою, тут 45 пакетів, 32 гривні 40 копійок. Пакетований 25 пакетів, 26 гривень. І також можна придбати ось такий, також йде 80 грамів заварка. Ай, вибачаюсь, це не цей, оцей. Оцей. В акції також 45 пакетів, 32 гривні 40 копійок. А зі знижкою «Мудрість природи» 20 пакетів, 21 гривня. І також буде ось ця 18 духмяних трав. В упаковці 22 пакети. 21 гривня 50 копійок. А тут навіть нема цінника тримача. Так, кава 110 грамів, розумний вибір. 54 гривні в акції. І також велика 220 грамів, 102 гривні. Кава Амбасадор Стронг 200 грамів 200 гривень. І також Амбасадор Dark Roast 225 грамів 97 гривень. Для власників карти АТБ 240 грамів кава зі Львова 94 гривні 40 копійок, тільки традиційна зелена. 415 гривень Якобс Монарх кілограмовий у зернах. І зі знижкою можна придбати Якобс Монарх, пакування 200 грамів 210 гривень. Якобс Еспресо 230 грамів 92 гривні 50 копійок. Також зі знижкою будуть чіпси Люкс вагою 135 грамів, будь-який смак 35 гривень 80 копійок. А ось власники карти АТБ можуть придбати арахіс за 12,90 будь-яким смаком. Ось такі кнедлики, пудлики 150 грамів. 150 грамів 20 гривень. Опілля 30 гривень 90 копійок. Скільки?
44,90.
Що,
51,80.
2,4 літри. Традиційне світле 51 гривня 80 копійок. Жашківське. А, скільки тут його? Літр 800. 40 гривень 40 копійок. 37 гривень 80 копійок. Арсенал 37,50. 19 гривень 90 копійок. Фраголіно 23,90. А отут супер знижка, дивіться, фрателі літровий 140 гривень зараз, а зі знижкою можна придбати за 84,90. Зверніть увагу, літрове вино Круз, Іспанія, зараз 170 гривень, а зі знижкою можна придбати за 130 гривень.
Так, ще щось, здається, зі знижкою тут було, не пам'ятаю, зараз подивлюсь. Лікер Солона Карамель, це є Польща, 0,5. 161 гривня. Пауч пакети Віскас 11 гривень 60 копійок. Зі знижкою Old Spice 127 гривень. Зверніть увагу, ось цей великий Old Spice, зараз він 204 гривні, зі знижкою 143. Для миття посуду біо півлітровий 20 гривень 50 копійок. Зі знижкою буде Tide вагою 2,100, 209 гривень. Також в акції порошок Грюнвальд 4 кг, 146 гривень. А ось такі порошки Грюнвальд 400 грамів можна придбати за 20 гривень 90 копійок. Зі знижкою Грюнвальд гель для прання тільки для власників, для покупців АТБ на 100 грамів більше, 110,50, а зі знижкою 63,90. Я вам хочу побажати економних покупок. Всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео.